Вона вже хека. Ти хочеш покрякати? Та не бійся, віддамо ми тебе до твого сімейства, віддамо. Ти ж або мужик, або баба. Або мужик, або баба. Тютю манюненький, тютю такий кусається, диви. Кусається він, кусається маленький, а ніс уже гарячий. Вже нагрівся. Мені кажеться, що це крижень. Не бійся. Не бійся, маленький. То вже поїхала, <laughs> не шукай. Куди ти йдеш? Куди? Куди ти летиш? Щас трішки посидиш і полетиш. Що за качка? Ігор Іванов. Що за качка? Це не качка. І взагалі я не знаю, як ви думаєте, це дівчинка чи хлопчик? У двір сьогодні приблудилося. І кричить. <laughs> Ні, качечки тушеної не буде. Привіт. Дивіться, яке попалося. Він не тікає, ну це дике. Як ви думаєте, це крижень чи крижниха? Я думаю, це крижень. Вже одігрівся. Та ви що, який там пасажир в духовку? Це не те пальто. Таких їсти нельзя. Дивіться, які. Це воно таке маленьке, це воно такий маленький, малесенький, манюненький. Я думаю, що це самочка. А з чого ви розумієте, що це самочка?
Я знаю, в крижнів голова чорна така, оце якось оце отута. У нас був колись. Самка і самець. Самка десь пропала, а крижень був-був, сам, короче, качок топтав, топтав, воно таке бешене. <laughs> І полетів до других. Вітаю, я думаю, вона красуня. Возможно, возможно. Ти сидить, не тікає нічого взагалі. А вже сама як ота качечка по пір'ячку скинулась. У вікно дивиться, вже летіть хоче, бачите? На двір хоче. Зараз трішки посидимо і шукатимемо тобі цих, твого владельця. З Херсона. Дайте модератора. Вадні. <laughs> На що тобі модератор? У крижня голова зелена. Я знаю, що в крижня, а вони хіба не міняються? Мені кажеться, вони крижні міняються. Стають такі, коротше, скидають. Вилинюють. Це капець. <laughs> У мене ще такого не було. З качками в хаті сидіти. Що я так, валоне мені тут. Ти валоне тут, маленька. Ну, до обичних шипунів прибилася. Так кричала утром, що це гуска. <laughs> Зараз загаде всю хату. Не загаде. Та я туди взяла дику качку. Де я взяла? В дворі. У двір приблудилася, залетіла <clears throat> з самого утра. І орала там, як бешена, сіла біля качок і сиділа. Думали, полетить сама десь, хто його зна, приблудилась, так думали, злетить. Ніфіга, сиділа оце до сих пор.
Ну, ми догадуємося, чия вона. Не переживайте, віддамо. Бо вона ручна. Видно, що воно ручне. Дике б так би б не зловили. А тут і сидить, і на руках усе, не боїться людей. Саша 35. Що Саша 35? Привіт, може, це дика прилетіла. Дика, а яка ж це? Ні, це лебідь. А яйця несе. У вас добре серце. <laughs> Дякую, <laughs> Анжела. Несе яйця, несе. І тобі хоч несе яйця. Що, якщо кричала, значить в охоті. Що, а як це понімати в охоті? За цим? В смислі в охоті? Пишіть попонятніше. Вона до бика. Сиди. Я поняла, в охоті за мужиком. Пишуть тут. Вітаю, а що за Ріта з ключиком? Модератор то. Якщо є у вас охотники, може їхня підсадна. Покажи, будь ласка, кота. Ой, дівчину. Да, покажи, будь ласка, кота, поставте дівчині лайк. Ні. Между прочим. Пазурі в тебе, звісно, добрі. Кихітьки твої добренькі. Зараз одігрієшся і полетиш далі мерзнути. Та що ти не договориш з цією кочкою, не просто так ти. Чого? Чого я не договарюю? Все я договарюю. Ружо. <laughs> Та я покажи ружо. <laughs> Пів-пав. Ой-ой-ой. Ріта ваша подруга. То мій модератор.
А ви у Ріти спитайте, хто вона мені. Диви, кусається. Сідай, сідай, не бійся. Я тебе не обіжатиму. Яка порода качки? Та це ж дикі качки. Як вони називаються? Крижні, крижні. Крижні на них кажуть. Яка порода качки? Походу, вона людей хорошо знає, дивіться, вона не тікає. Взагалі не боїться. І чи є воно, хто його знає. Не встигла прочитати. У них таких немає, а сусіди шукають зараз качку. У них таких немає качок. <laughs> Ух ти, блядь. У мене колись чоловік приніс два крижня. Я його попросила, кажу, хочу цих голубів. Боже, хотіла дятлів сказати. <laughs> Як вони називаються? Ой-ой-ой. Попугаїв, кажу, хочу. А він під шафе вечірком привіз мені. Каже, йди, я тобі привіз попугаю. Відкриваю багажник, а там самочка і самець отаких було. Ото в мене такі попугаї були. Раз прибилося, то притримай хоч до теплої пори. Уже нема таких. Та я знаєш, яка вона вкусна в яблуках. Не знаю, я ні разу такого не куштувала. Йоу, йоу.
Так, я міняю кота на качку. Вам так хочеться її з'їсти, чи що? Вам її не жалко це? Ладно, те, що воно там росте, те, що ви годуєте, те нам можна їсти. А це ж красота, природа. Як ми будемо усе підряд їсти, тоді нічого не останеться. Ви що? Класна качка, пишуть. А що ви взяли, що це качка? Може, це качур. А крижні, у крижнів в усіх чорна голова оце тут, а чи вони й такі цим розцвіткою бувають? Мені кажеться, що це крижень, це не качечка. Це у нас з війни втекла. Ставте лайк. Правильно, ставте лайк. Право, і в нас був, я ж кажу, що вони міняють колір. У нас був він із чорною головою. Потім жив, жив, і воно чи, я не знаю, чи він полиняв, чи що, коротше, став він такий, як оце ця качечка. О, ж дивіться, як пошкарябав. Видно вам? Я ж тільки тернув. Сиди, сиди, не бійся, сиди. Блядь, тільки не насри. Цю пору самець крижня зеленоголовий. Це самочка 100%. Я, добре, я зрозуміла. Возможно, спорить не буду я насчет цього. Привіт усім з Азербайджана. О Боже, я й язика поламаю. Дивися, качка, ти знаменита скоро станеш. <laughs> Оце залетіла непогано. Все, всілася. Десь. Ой. Хто там за яйця питав, зараз будемо жарити яйця.
Сиди, сиди. Їх, мабуть, якщо держать, то треба у вольєрах отих держати, щоб все в сітки було, бо 100% полетять. Так, чат затих, можна не читати. Як у себе вдома всілася і сидить собі. Ти нормально себе чувствуєш? Ладно, я тебе не трогатиму. Подожди, как тебя зовут? Тая. П'ющі люди в селі є? Конечно, є. Не ображайте качечку. А хто її ображає? Ви бачите по ній, що вона ображена чимось? Чи ми з нею тут пір'я сидимо скубемо?